Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо омлет з сиром. Звісно, для омлету потрібні яйця. Тож їх взбиваємо, додаємо зелень, сир, дрібно порізані помідори, порізану кубиками ковбасу, солимо, перчимо і ретельно перемішуємо. Зверху посипаємо натертим твердим сиром. Запікаємо в духовці при температурі 180 градусів 20-22 хвилини. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!